Просто вслухайтесь в слова цього автора, цієї людини. Дуже потужний трек. Я розумію, що не всім реп, але не відноситесь це як до якоїсь субкультури, просто як до вірша. Дослухайте до кінця, будь ласка.
Нерви з титану бійців, що крушать тиранів, безсльозові очі дітей, що стали дорослі зарано. Із сталі ліва рука, із скла праве око, але серце палає дужче любов'ю до Бога. Серце просить в тіла протриматись ще хоч хвилину. Серце хоче відчути дотик близької людини. Серце хоче дізнатись, яке ж насправді життя. Серце просить свободи, без каяття. Титанові ноги міцно ступають на асфальт. Майбутнє буде колись потім, минулого зовсім не жаль. Кожен вдих і видих в моменті дарує різний біль. Але око, хоч і скляне, та бачить ціль. Ціль зрозуміла і прозора, як роса. Подарувати серцю свободу і любити життя. На Бога надій немає, він все вже давно зробив. Він дарував той досвід, який потрібен, і завжди любив. Світло зміняє темряву, день змінить ніч. У кожного покоління своя Запорізька Січ. І все, що нам лишається, це бачити ціль. Іти до неї крізь смерть і народження, крізь радість і біль.
А ви кажете, смарагдовий
Титанові.